Добрий вечір, друже. Скажи, будь ласка, от ти не перший день на Грушевського стоїш, так? За що, от що, ну, як кажуть, побудило тебе вийти на протест? Що було, якби останньою краплею того, що змусило тебе вийти на протест?
Добрий вечір. Вийти на протест, як сказати, кожна свідома людина зробила на моєму місці таке саме. Влада, яка допускає вбивства у державі, вона повинна бути відсторонена. Хоча в будь-якій європейській країні, якщо б сталося вбивство, то, напевно, міністр внутрішніх справ, він би сам повісився.
Або пішов у відставку, принаймні.
Або пішов у відставку. Ну, це, ну, якщо порівняти, то у нас влади немає. І потрібно, моя думка, стояти до того часу, поки не буде повністю вся влада не піде у відставку. Президент, уряд, я не...
Парламент має бути перевиборений, так?
Так, перевибраний повністю і незалежно не підтримую на даний час ні опозицію, ні владу.
Абсолютно.
Зараз у кожного, хто стоїть на Грушевського, думка одна. Ні за яких провладних партій, ні за яких опозиційних. Просто відстояти за тих людей, які побиті, зараз знаходяться під арештом, які загинули.
Зрозумів. Шановний, скажи, будь ласка, от вчора встановили активіста там 94 хрести, здається, да? На Грушевського тут.
Ну так.
Що це якби за акція і що вона символізує?
Це не акція, це люди, які пропали безвісті, і приблизно за 2 тижні ніхто не знає, де вони знаходяться. І було рішення, що вони вже не є в живих, поставлені 94 хреста, пройшла панахида за ними.
Тобто ви вважаєте, що це ці люди, які пропали безвісті, вони їх могли вбити?
99% ці люди вже загинули.
Я зрозумів.
Привет, пацаны.
Добрий вечір.
Что у вас тут? А что у вас тут так мало?
Скажи, будь ласка, ще таке запитання. Що має трапитися, що ви будете вважати, що ну, ваші вимоги закінчені?
Началась война.
І ви підете звідси, тобто, ну, виконані, ваші вимоги виконані.
Вимога – це повністю повна відставка влади.
Там дальше мост. Уютно?
Якщо на даний час, навіть як ми є, якщо за місяць,
Тобто, ну, ви розумієте, що вони просто так не відступляться. Тобто щодня арештовують активістів, хапають на вулицях, в метро і відвозять в ізолятор просто після суду.
ну це звичайно, але на даний час у нас, якщо до місяця не буде нового прем'єра, президент має право розпустити Верховну Раду. Тоді він стає одною особою, яка буде керувати країною.
Тобто за що боролись, на то й напоролись.
І на даний час нам не потрібно допустити цього терміну. І ми добиваємося, щоб
Зрозуміло. Тобто повна відставка і люстрація, коротше, і президента, і парламента.
повна відставка і,
І перезавантаження якби правової системи за грузинським, принаймні, сценарієм.
звичайно, це так, перезавантаження правової системи
Тобто міліція має бути переформатована.
і відпустити всіх затриманих, які на даний час ще знаходяться, яким світить по 15 років за масові заворушення.
Я говорю, я не собираю.
Зрозуміло.
І незалежно від погодних умов, від здоров'я звідси більшість не піде. Ті, що дійсно патріоти, які стоять і знають за що. Бо от я, моя думка, при любому розкладі, ну як сказати, при любому випадку, чи ми виграємо, чи програємо, я знаю, що мене чекає, тому я кажу, я свідома людина, я знаю, що якщо програємо, буде переслідування.
Посмотрите на наш коктейль Молотова.
Я знаю, що так само можуть посадити. Якщо виграємо, буде другий сценарій. Тому я свідомо стою тут, і я не збираюся звідси їхати. І кажу, більшість свідомих людей стоять зараз на Грушевського.
Мохито in Ukraine.
А хто думає, що стоять так на день-два приїхали?
Дякую.
Репортер, как раз у тебя будет возможность посмотреть, как летают наши коктейли Молотова.
Можна без обличчя? А що це у вас тут?
Можно без обличчя, если не снимаешь, то.
Коктейлі.
А, ну что, я со сцены выступал.
Це коктейль?
Коктейль
Да.
А розкажіть рецепт, як робиться,
Грушевського.
Рецепт.
якщо не секрет.
А, секрет, военная тайна.
Береш українське палке серце, чуть-чуть гніву сюди.
<laughs> Военная тайна.
Так.
Ну, а все остальне Лукойл помогає.
Вспоминаешь Януковича, и все получается.
Вовка Путін, респект за бензин. Окей? Он стенка.
Кіно.
Братан, отойди, чтоб не попало.
Ну, що попав клас.
Ура!
Знаєш, що попав клас?
Значит, наши коктейли еще не отсырели. Есть еще порох в нашей пороховнице.